Привітики, з вами Оля ProVoice. Вітаю вас на своєму каналі. Я викладачка вокалу та засновниця студії ProVoice в Києві. І тут все про вокал. І сьогодні я запускаю нову рубрику «Аналізую ваш вокал». Я вже отримала перші записи від своїх підписників, і дуже цікаво буде їх послухати, проаналізувати, надати вам певні рекомендації. Отже, ця рубрика – це змога отримати від мене таку міні-консультацію абсолютно безкоштовно. Якщо вам сподобається ця рубрика, обов'язково ставте свою вподобайку, пишіть мені про це в коментарях, а також надсилайте свої вокальні записи для майбутніх відео. Отже, в якому форматі все буде відбуватися? Зараз я буду по черзі вмикати записи, які я до цього спеціально не слухала. Це можуть бути чоловічі голоси, жіночі голоси, авторські пісні або якісь кавери. Я буду слухати, можливо, десь зупиняти, одразу коментувати. Отже, ми готові розпочати. Слухаю перший запис.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені.
Це у нас чоловічий вокал. Одразу ще хочу відмітити, що дуже плавне виконання. Цей фрагмент співається акапельно, тобто без музичного супроводу. І перше, що кидається, хотілося би тут додати більш чіткої артикуляції голосних і дикції. Бо занадто, знаєте, таке змазане і заблюрене перетікання між звуками. Воно то звучить плавно, але потрібно ще і зчитувати оцей посил в плані тексту і змісту.
Моє серце палає
Дуже гарно і точно були проспівані звуки А. Лає. Тобто у вас є гарні здібності до мелізмів.
у вогні, що ти дала мені,
От що ти дала, занадто м'яко, що ти дала мені. Оця дикція, якщо ви додасте, вона зробить ваш звук ще більш яскравим, ще більш таким близьким, і в ньому стане більше обертонів, тобто різних відтінків.
Богом дана одна, моя лебідко кохана.
Дуже і дуже рухливий голос, мені подобається, у вас дуже класні дані. Тобто моя рекомендація До вашої цієї плавності додати чіткішої дикції та артикуляції. А так у вас все гарно, ви добре тримаєте тональність, тобто навіть без аранжування, а насправді співати акапельно дуже складно, бо можна дуже легко вилетіти з тональності. Що таке тональність? Я вам зараз можу максимально просто це пояснити. Наприклад, от є будинок, в ньому 9 поверхів. Уявіть, що кожен поверх – це і є певна тональність, тобто є вищий поверх, вища тональність, є тональність нижча. І коли ви співаєте акапельно, без супроводу, тобто вас нічого не підтримує, ви повинні самостійно співати мелодію тільки, наприклад, на п'ятому поверсі, не виходити за його межі ні вище, ні нижче. Ну це якщо дуже просто пояснити. Тобто у вас є певні задані рамки, в яких ви повинні знаходитися для того, щоб звучати гарно, щоб ваш голос правильно взаємодіяв та звучав з іншими інструментами, які теж грають в певній заданій тональності. Тобто тільки всі тусуємось на п'ятому, наприклад, поверсі. У вас це все є. Тож продовжуйте співати, продовжуйте займатися, у вас все чудово. І дякую вам за те, що надіслали свій вокал. Як бачите, ваші записи лишаються абсолютно анонімними, я не кажу, як звати людину, яка мені це надсилає. Тому не бійтеся теж надіслати мені свій запис, якщо бажаєте почути аналіз свого вокалу. А ми йдемо далі. Далі буде наступний запис. Не знаю, там буде чоловік чи жінка. Давайте почуємо.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, і як діти граємо в любов.
Тут у нас кавер на Христину Соловій, здається, співає дівчина. Вона має достатньо такий високий голос, плюс це така пісня, яка співається на достатньо високих нотках. Використовується тут тонке змикання. Що я чую, які моменти? Трішки місцями інтонація занижується, тобто потрібно тут попрацювати, щоби співати якомога точніше, чистіше. Коли, наприклад, людина недостатньо точно інтонує, тобто недостатньо точно потрапляє в ноти, це може бути пов'язане з різними факторами. А саме, це може бути, наприклад, недосконала вокальна техніка, тобто десь ваші м'язи не допрацьовують і тому сповзає звук, начебто, і вже ми трішки фальшивимо. Або це може бути недостатньо розвинений музичний слух та музична пам'ять, що теж буває. Тобто різні можуть бути причини, але в цілому ви практично втримуєтесь там, де потрібно, тільки місцями, там, де найвищі нотки, трішки голос сповзає начебто. Або, можливо, ви просто не розігрілись перед тим, як співати, і голос не був готовий до цього навантаження, а саме до того, що потрібно добряче витягнути, щоб дістати високу ноту. І тому теж може бути сповзання м'язів. Слухаємо далі.
В зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз.
Отут там, де рухливими мають бути ноти, нараз. Отут теж відчувається, що голос ще недостатньо натренований і йому важкувато проспівувати в такому швидкому темпі оці ноти, так, щоб вони прямо точно-точно звучали. Тобто в цілому хочеться більше тренувати ваш голос, більше робити вправ для того, щоб він був максимально гнучким і швидко пересувався по заданій мелодії.
Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ?
Тут теж чути, що трішки плаває інтонація, тобто в цілому непогано, але хочеться трошки підчистити, щоб ви звучали максимально точно.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров.
І тут теж інтонація занизилась, тобто трішки ми не дотягуємо по мелодії. І ще я чую такі артефакти носові, можливо, або у вас нежить не до кінця ще пройшла, і буває таке, що слиз всередині, він стікає по задній стінці глотки і стікає на голосові складки, і, відповідно, щось як заважає, проскакують от такі призвуки. А тут теж це чути, або, можливо, ви не до кінця одужали, або потрібно працювати з м'яким піднебінням для того, щоб звук став менш носовий, менш назальний і, відповідно, більш яскравий та дзвінкий.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Так, і знову тут чути, що занижується інтонація. Тобто, в першу чергу, вам потрібно пропрацювати з вашим музичним слухом та музичною пам'яттю. Для цього є купа різних вправ. Найкраще, звісно, це робити з педагогом. Тобто потрібно проспівувати гами, арпеджіо, це для того, щоб ви налаштували своє вухо і взагалі всю свою координацію. Також раджу переглянути, в мене є відео на каналі, як потрапляти в ноти. От, і в цілому робити багато вправ різних на техніку. Оце все допоможе вам співати більш чисто, більш точно. І попрацювати з цим носовим звуком, а саме попрацювати з м'яким піднебінням. В цілому у вас дані хороші, тому займайтесь і все буде. Друзі, а перед тим, як ми перейдемо далі, я, звісно, вкотре хочу нагадати, що якщо ви бажаєте займатися з досвідченим педагогом, який вам допоможе опанувати вокальну техніку, я дуже вас запрошую в студію ProVoice. Цю студію я створила 11 років назад, у нас дуже великий досвід, класні педагоги, з якими тобі буде дуже комфортно. Тому запрошуємо вас, ми проводимо заняття як в студії, так і онлайн. І давайте слухати наступний запис.
Так.
Спитай мене, чому іноді ллють дощі в моїй душі.
Вау!
Спитай мене, чому часом пишу такі сумні вірші.
Чоловічий голос – це у нас баритончик, тобто вже більш такий насичений, низький голос, але не найнижчий, який може бути. Вважається, що баритон – це такий найбільш розповсюджений тип чоловічого голосу. І тут ми чуємо кавер під укулелі, здається. Поки що мені все подобається. Голос розслаблений, чуттєвий, є плавність. Слухаємо далі.
Тому що я без тебе не тямущий, тому що я хочу, покохай мене ще дужче. Приклав, щоб до душі тебе я міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань. Тому що я без тебе не тямущий, тому що я хочу, покохай мене ще дужче. Приклав, щоб до душі тебе я міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань.
Дуже цікавий кавер на пісню «Коли», співається під укулелі. Як я вже сказала, вокал у нас баритон, дуже розслаблений, плавний, але от, наприклад, фрагмент майже хвилину триває, і оскільки це така пісня, там не було де розгулятися, і мені було б дуже цікаво почути вас саме на більш високих нотах, тому що зараз ви співали на дуже такій зручній для себе висоті, і яка плюс-мінус така була рівна ця дорога, цей шлях. В цілому мені подобається ваш тембр, як ви ним володієте, і кавер вийшов таким плавним, чуттєвим. Але якщо є змога надалі у вас прислати інший фрагмент, де ви співаєте, можливо, вище, або де вам не все легко вдається, то буде чудово, тому що я зможу вам надати більше рекомендацій. А так, наразі те, що я почула, звучить дуже гарно. Єдине, тут можна ще більше попрацювати саме з динамікою, тобто голосніше, тихіше, голосніше, тихіше, оскільки мелодія достатньо одноманітна і, як я вже сказала, отака рівна, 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 то хочеться, знаєте, втримувати увагу слухача чимось. От, або більше якихось емоцій ще додати. Тобто так більш відкритий звук, більш прикритий, десь приплакнути, десь трошки шепіт додати. А в цілому супер, ви молодець і пам'ятайте, у вас дуже гарний тембр. І у нас ще є 3 записи, тому пропоную переходити до наступного. Так, це якесь відео, ну добре, дивимось.
I thought that maybe we were going to see better Yeah. Ooh, I, the rapture of love, what a shame, what a shame. No one.
Вау! <laughs> Я шокована, це дуже гарно, це дуже фірмово. Я не знаю, навіщо ви мені взагалі це прислали, тому що що я тут можу додати? З перших секунд чути, що ви дуже круто володієте своїм голосом, у вас дуже широкий діапазон, ви з легкістю занурюєтеся на низькі ноти, з легкістю проспівуєте мелізми, робите неймовірну динаміку, втримуєте от якраз таки, да, дуже увагу нашу втримує оці постійні такі коливання. І єдине, я не знаю, що це за пісня, тут людина на відео собі акомпонує, грає, можливо, це авторська, можливо, це кавер, ну, я не впізнала. І достатньо важко було розібрати одразу навіть, якою мовою звучить ця пісня. Просто стільки багато вокальних прикрас, і воно в якийсь момент звучить як просто якісь вокалізи на голосні. Тобто теж трішечки чіткості в словах, мені здається, тут не завадить, да, щоби чути, про що ви співаєте, ну хоча б де-не-де. От, але цікаво трішки ще послухати.
I love you, fictional ways, master of play, master of play.
Фальцет. Дуже професійно переходите на фальцет і робите йодлі. Мені здається, що ви займаєтесь вокалом вже дуже і дуже багато років, ви дійсно технічно співаєте, і я не знаю, навіщо ви мені це прислали. Але цікаво, слухаємо далі.
Endlessly fixed in your gaze, fixed to your gaze, fixed to your gaze.
Йодлі.
Lost in my blues, in my room, under the covers, they smell like you. All of my days, all of my days,
Це шикарно. Це дуже професійний рівень. Тобто ви вмієте багато всього. Я думаю, що глядачі теж шоковані. Напишіть, до речі, ваші враження про цей вокал. Дуже багато різних прийомів ми чуємо, і дійсно ви знаєте, що ви робите зі своїм голосом. І мені особливо подобаються ваші мелізми, ваші прикраси, ваш фальцет.
all that I treasure, lost in a daze. I need confusion, caught in the daze.
Caught in the memory of yesterday. Out with the river, out with the rain.
В принципі, що тут ще коментувати? Колосально гарно звучить. Єдиний момент, що мені б хотілося трішечки чіткіше чути саме ваші слова. Я впевнена, що ви співаєте з самого-самого дитинства, і якщо раптом ви викладач вокалу, напишіть мені, тому що я вас би забрала до себе в студію. У нас якраз є ще декілька відкритих вакансій на позицію викладача вокалу. І дякую вам, що ви надіслали цей неймовірний вокал. Ми тут всі покайфували. Переходимо на п'ятий вокальний фрагмент і давайте його слухати. Це у нас буде жіночий вокал, бо я бачу на відео дівчину.
Дом родной, сердце стремится к далям святым, и через тернии к звездам далеким рвется ввысь. Дом, где я вскоре обрету покой душой моей.
Одразу скажу, що важковато почути вас, тому що відео знято в автівці, є багато шумів, і дівчина співає під плюс, тобто там є голос оригінальний, так, пісня звучить на фоні. І через шум трішки потрібно так прям <laughs> прислухатись, прислухатись. Але те, що я чую, це вже звучить дуже непогано. Єдине, коли почався більш високий фрагмент, там хочеться більше попрацювати з інтонацією, щоб максимально підчистити мелодію.
Припаду я к ногам того, кто стал судьбой моей. А пока живу я на земле, и мечты мои летят к тебе. Небеса, небеса.
В цілому дуже хороші дані. Я розумію, що коли ти за кермом їдеш і паралельно співаєш, це, в принципі, забирає частину твоєї уваги, від вокалу я маю на увазі. От, і я впевнена, що якби ви записали цей фрагментик не в автівці, а десь там, де ви почуваєтесь теж комфортно, де вас, можливо, там ніхто не чує, щоб ви могли розслабитись, то у вас би вийшло ще все краще. Але в цілому я вам рекомендую робити вправи вокальні для того, щоб натренувати свій вокальний апарат і додати так голосу впевненості, сили, гнучкості і чистоти потрапляння. Дякую вам за те, що надіслали це відео. І в нас залишилося ще останнє, теж це буде відео, останнє відео, дуже цікаво його почути.
Я так хочу знову побігти дитиною вічні свої 25. В світі болю я інших крилами зцілю, було б сумно їх тут залишати. Але ти прийди до мене, абрикосове моє, але ти прийди до мене, степове моє.
Теж от мені важко почути всі деталі, тому що голос записаний, я так розумію, мабуть, ну, самостійно, не в студії, і через це музика, яка накладається на фоні, вона дуже-дуже перебиває ваш вокал і по балансу, тобто по гучності, і також по частотному діапазону. Тобто інструмент, який звучить в аранжуванні, максимально схожий по фарбам до вашого голосу, і тому ви як один на один находите, і важко для мозку відокремити, де грає музика, де співаєте ви. Також важко розпізнати слова. Але в цілому я все одно чую, що ви потрапляєте, що воно все разом звучить гарно, що ви в тональності, а що у вас немає зажимів, це чути. Але знаєте, хочеться, от коли ти когось слухаєш, щоб не напрягатися, типу розпізнати серед багатьох звуків саме ваш вокал, а щоб він був як на тарілочці такий піднесений, ти сидиш, кайфуєш розслаблено, бо ти все чуєш і все зчитуєш. Тобто тут саме питання до якості цього запису, але все одно послухаймо ще.
Поспіши, щоб я тебе просто прожила, бо я варта тебе літо і твого тепла. Моє літо щойно пройшло по мене не у веснянках, а в сльозах. Ти спізнилося моє, нездійсненне побачимось у твоїх снах.
Теж трішки потрібно попрацювати з інтонацією. Тобто, знову ж таки, я вкотре повторю, що потрібно робити вправи. Вправи для розвитку музичного слуху, пам'яті, вправи на діапазон, на рухливість, на силу звуку. От чому люди ходять на уроки вокалу, наприклад? Тому що там педагог, от він чує вас і одразу вам дає вправу, яка вам допоможе покращити той чи інший аспект. Як я вже сказала, це можуть бути вправи на гучність, на дзвінкість, на плавність, на чіткішу ритміку, на динаміку, на рухливість, на мелізми, на прикраси. Бачите, скільки там всього. Ось те, що я чую зараз, цілком гарно звучить, але якщо вам хочеться розвиватися більш професійно в напрямку вокалу, то і потрібно більше, більше, більше займатися. Тобто хочеться впевненості додати у ваш звук, попрацювати з вашим слухом.
І, можливо, додати сили ще сюди, так? Щоб десь мати змогу заспівати більш емоційно, більш гучно і тим самим зробити свій вокал ще більш цікавим та привабливим. І знову ж таки, я не знаю, який досвід у кожної людини, яка надіслала цей фрагмент, тому що хтось, можливо, займається, знаєте, як з 5 років, а хтось, можливо, займається умовно 3 тижні. Тому ви всі великі молодці, у вас хороші дані. Я вам рекомендую продовжувати співати, співати від душі, для душі, але пам'ятайте, що якщо ви хочете зростати, ви повинні робити <laughs> вправи. Я ніколи не втомлюся це повторювати. А вправи ви можете знайти і як на безкоштовних роликах в YouTube, це навіть на моєму каналі є, так і є багато інших каналів схожих. Також ви можете брати уроки вокалу, робити вправи з педагогом. Також я маю записаний вокальний відеокурс, де теж є вправи, які ви можете скачати, і вони з вами залишаться на постійно. Тому є багато варіантів, багато шляхів, як підтримувати себе у вокальній формі. Все залежить від вас. Але пам'ятайте, що ви повинні постійно і регулярно займатися. Це як спортсмен, якщо він хоче результату, він має докладати зусиль. Ось такою була моя нова рубрика «Аналізую ваш вокал». Пишіть ваші враження, пишіть коментарі. Також, якщо ви хотіли би потрапити в цю рубрику, обов'язково відправляйте свої записи на мій емейл, який я залишу в описі. Найкраще, якщо ви будете надсилати фрагмент саме заспіваний акапельно, тобто без жодного супроводу, без мінусовки, без гри на якомусь інструменті, таким чином максимально точно буде почути всі-всі-всі деталі, всі нюанси щодо вашого голосу. З вами була Оля ProVoice. До зустрічі в наступних відео.